До нашого ефіру доєднується політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Пане Олексію, рада вас бачити. Слава Україні!
Пані Марія, завжди вам радий. Героям слава, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, тут Політико вийшло з сенсаційним заголовком. Трамп вперше назвав Росію агресором. Коли ти агресор, втрачаєш більше. За даними видання, Трамп сказав це у неділю, спілкуючись з журналістами у Білому домі. Пряма цитата: цього тижня загинуло 8 тисяч солдатів з обох країн, трохи більше з Росії, але коли ти агресор, ти втрачаєш більше, цитують ЗМІ його слова. Також він висловив сумнів щодо можливості прямих переговорів між Зеленським та Путіном через їхню глибоку особисту ворожнечу. Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна, сказав американський лідер. На уточнююче питання, чи може наступним кроком стати тристоронній саміт, Трамп зазначив, що формат не має значення. Пряма цитата: «Будуть переговори, чи ви назвете це самітом, чи просто зустріччю, не має значення, але, ймовірно, мені доведеться взяти участь. Вони ненавидять один одного так сильно, що майже не можуть розмовляти», підсумував американський лідер. Знову ж таки, звинуватив європейців у недостатньо жорсткій позиції щодо Росії, заявивши, що вони лише говорять, а не діють. Тож, пане Олексію, Трамп, здається, як каже Політико, сенсаційно вперше розуміє, що Росія – це агресор, не розуміє причин ненависті Зеленського до Путіна, Путіна до Зеленського і переводить стрілки на європейців. Підсумовуючи, я би так підсумувала спілкування американського лідера з журналістами. А як вам такі сенсації?
Навіть не знаю, з чого розпочинати. Ну, давайте по черзі. Будемо такі якісь лаконічні висновки робити. Звичайно, тут немає жодної сенсації, перш за все, потрібно сказати. Мені це видається, знаєте, як пам'ятаєте, раніше пластівки грали, да? І коли завершилась пластівка, ти переставляв на початок оцю іголку, і тоді вона грала з самого початку. Ну, дуже видається на те, що зараз Трамп робить рівно те саме, тому що, ну, погодьтеся, вся його перемовна стратегія для того, щоб завершити російсько-українську війну, яка полягала на зближенні з Путіним, вона тільки усугубила ситуацію. Путін не пішов на жодну із умов чи ультиматумів Трампа. Більше того, регулярно не відмовляє собі в задоволенні давати йому чергового політичного ляпаса. Ну, от востаннє, коли просто Путін відмовився від зустрічі, яку про яку казав Трамп у Вашингтоні, там двостороння, потім він казав трьохстороння. Я вже мовчу про ceasefire, про зупинення вогню, про миротворчі контингенти, про завершення війни і про це все. Звичайно, цього всього немає, та й не могло бути в межах цієї перемовної стратегії, тому що ми з вами говорили не один раз уже навіть в наших ефірах, що Путін розуміє тільки одне – мову сили. Все інше він сприймає виключно як слабкість. Якщо твоя стратегія перемовна базується на слабкості, ну тоді ти отримуєш такий результат, який отримав Трамп. Ну і йому ж якось потрібно тримати обличчя хоча б перед своїми засобами масової інформації, тому що ну демократи вже ну десь оговтались від політичного нокауту під час президентських перегонів і вже готуються до виборів навесні 26-го року. Тому так, дійсно, запитання Трампу щоразу задають все гостріше і гостріше, особливо тоді, коли в нього черговий етап ну, цієї безнадійної слабкої позиції, направленої до президента Російської Федерації Путіна, проявляється. От в даному конкретному випадку, коли Трамп звинувачує, по суті, в зриві перемовин кого? Або в тупіку перемовному кого? Путіна і Зеленського. Ну, звичайно, ну не він же ж винен. Він же ж не сторона, він же ж не гарантував, як президент Сполучених Штатів Америки, там територіальну цілісність України, недоторканність. Марно, що про це підписували двосторонні і багатосторонні угоди, навіть декілька між Україною та Сполученими Штатами Америки, починається з 94-го року, того самого Будапештського меморандуму. От. Але Трамп розуміє, ну, формулює так, що ніби з нього починається історія. Абсолютно такої, є такий правовий нігілізм, да, тобто неприйняття всього, що було до нього. І звинувачувати він, звичайно, буде кого завгодно. Інопланетян, там, оцих пінгвінів, з якими він там збирався воювати і на них мита накладати, Путіна та Зеленського, кого завгодно, аби не його самого. От рівно це і відбувається, тому нічого дивного. А коли політико виходить з сенсаційною заявою, що, виявляється, Трамп сказав, що це агресія, ну це ж просто смішно. Але разом з тим мені видається, що, ну от пам'ятаєте, яку аналогію тут можна привести? Коли відвертих російських агентів, ну русських, да, це кому подобається, запитували нас, чий Крим. От Трамп, мабуть, передбачаючи таке запитання з боку американських журналістів, то Росія, Федерація агресор все ж таки чи не агресор? Так він вирішив сам сказати, що все ж таки агресор. Ну, от. Хоча я нагадаю для наших глядачів, що буквально в лютому місяці на Сполучені Штати Америки на фоні такого Зближення, натхненного зближення, я б навіть сказав, Трампа з Путіним. Ну, Трампу, в принципі, подобаються такі завжди авторитарні, тоталітарні лідери. Він хоче багато в них чого переймати. Ну, в принципі, він зараз рівно так робить і в Сполучених Штатах. Це ж точно вже не демократія, да? Коли виганяють з державної служби, він тому і питаючи, а хто переміг на попередніх виборах, коли ти кажеш Байден, то тебе одразу звільняють. Ну, або там перевіряють тебе далі на поліграфі. Ну, це ж чистий абсурд. Вот. Ну, в такому абсурді зараз живуть Сполучені Штати Америки. Чи, на жаль, чи на щастя, я не знаю. Це просто те, до чого вони самі себе довели. І в цьому ніхто не винен. Якби був не Трамп, то був би одразу хтось інший. Тому, коли він каже про агресію, це абсолютно нічого не означає. Хоча, як я вже казав раніше, в лютому місяці Сполучені Штати не доєдналися до відповідної резолюції Організації Об'єднаних Націй, далі на G7. Ну і в квітні, якщо я не помиляюся, чи в травні, на початку травня, взагалі Трамп обвинуватив Україну в початку війни. Пам'ятаєте, він щось сказав схоже на те, що а навіщо починати війну проти ворога, який в 20% на 20 разів сильніше вас, і думати при цьому, що вам потім хтось якісь ракети дасть. Ну і тепер, бачите, ситуація не змінюється, але повірте, змінюється вона тільки на словах і в вигляді риторики. Жодної якихось дій, а не слів Трамп як не робив раніше, тому що він не жодного санкційного пакету не застосував проти Російської Федерації. Ну так, і наскільки ми розуміємо, не збирається це робити зараз, повністю перекладаючи відповідальність на Європу.
Ну, станом на зараз на Європу, а за день може помінятися і знову буде винна Україна в тому, що продовжує агресію. Але тут в контексті того, що відбулося останні...
Або Росія, а яка різниця, що він говорить? Ну, чесно.
Ну, дивіться, різниця, в принципі, може бути і суттєва, тому що якщо він зараз знов припинить надавати нам розвіддані або скаже, що все, ми не продаємо озброєння країнам-членам НАТО, відповідно, країни-члени НАТО не зможуть його передавати нам, або ми не співпрацюємо з Україною, і це, на превеликий жаль, нам буде відчутно. Але тут, пане Буряченко, в цьому контексті питання. Ми ж зараз говоримо вже тривалий час про те, що Трамп непередбачуваний, він, м'яко кажучи, імпульсивний, я просто намагаюся підібрати слова. Але чи було би інакше, якби на виборах в Америці перемогли демократи? Ми зараз говоримо не про їхню внутрішню повістку дня, а про те, що відбувається в нас на фронті, і про їхню зовнішню повістку в контексті санкційної політики на Росію.
Як я вже казав раніше, ситуація йшла до того і розвивалася в цьому напрямку історично. Глобалістика, да, яка була основою політики демократів, і вся ця ялтинсько-потсдамська система, ну, доктринальні, скажімо так, пріоритети Сполучених Штатів Америки, які не змінювалися незалежно від того, хто вигравав на виборах, чи демократи, чи республіканці, вона просто дуже сильно забюрократизувалася з однієї сторони, і з іншої сторони величезний був там корупційний вплив. Ми бачили, куди дрейфувала просто політика демократів за Байдена. Вона була абсолютно інертною, аморфною і, мабуть, апогеєм того стало просто Афганістан, коли партнери Сполучених Штатів в регіоні просто чіплялися за крила літаків, які взлітали з аеродромів. Тому, ну, повірте, в продовженні політики демократів не було жодного сенсу, вона також вела до руйнування політичної складової в самих Сполучених Штатах Америки. І очікувати від того, що демократи от на фоні тої заскорузлості своїх проблем різко б якось як Фенікс виродилися з попелу, да? Ну також не вартує. Свідчить про те, що самі американці також це вже бачили, те, що Трамп переміг все ж таки у 8 хитаючихся штатах, в абсолютно усіх. Тобто альтернативи просто-напросто не було. Як я вже казав раніше, якби це не був Трамп, то це був би хтось інший, який би просто протиставив себе на, ну, такі вже заскорузлі, неефективні, глибоко корупційні системі, яка була створена за багато років в межах, ну, такої вже неефективної політики глобальної демократії, яка не велася. Тому ми маємо те, що маємо. Тут, я думаю, що направду нічого би не змінилося. А от відносно Трампа і його відношення, то, скоріш за все, що він буде продовжувати зараз вести ту політику. І от в цьому, направду, полягає десь ключик розуміння те, що відбувається, от ви кажете, непрогнозованості, імпульсивності. Не потрібно розуміти, що він буде намагатись не повторювати те, що робили демократи, це раз. А друге, не використовувати їхні інституції, тому що він вважає, що через інституції демократів вони підсилюються через корупційний вплив і будуть вчиняти йому реальну політичну конкуренцію під час, ну, протистояння в самих Сполучених Штатах Америки. Тому навіть, пам'ятаєте, віце-президент Венс після атаки на ядерну програму Ірану сформулював, що В Америка починає жити в новій зовнішньополітичній доктрині. Після доктрини глобалістики, яку він, да, там сам сформулював, там, типу, розповсюдження демократії в світі і одночасно впливу Сполучених Штатів в усьому світі, щоб Сполучені Штати було гегемоном, найпотужнішою державою, на місце її приходить доктрина, зовнішньополітична доктрина Трампа. От. Ну, от приблизно тоді щось таке було сформульоване, але як бачимо, що якщо з Іраном все хоча б в тактичній площині, але вийшло, то з Російською Федерацією воно не лягає не в тактичній, не в стратегічній, в якій би Трамп не намагався.
Ну, дивіться, тут, якщо вернутися до матеріалу політику і до того, що які плани будував Трамп, він ж казав, не називайте Росію агресором, десь так перефразовуючи американського лідера, щоб не загострювати ситуацію, ми знайдемо вихід дипломатичним шляхом. І на початку вересня президент Польщі Навроцький відвідав з офіційним візитом Вашингтон, був у Білому домі. Трамп його зустрічав, демонстрував красиве шоу з використанням F-16, F-35, казав, що американський контингент не буде виведений з Польщі, навпаки, будуть збільшувати кількість американських солдатів на території Польщі. І отут неждано, негадано безпілотники російські залітають в Польщу. То вже інше питання, наскільки вони справилися з відбиттям російської атаки. Але от реакція американського лідера, ну, як чесно кажучи, викликала занепокоєння на цю атаку на Польщу, тому що він сказав, що там запровадимо санкції проти банків. Деякі члени НАТО засумнівалися взагалі в готовності США захищати їх у разі реального російського нападу, адже його реакцію можна було порівняти з публічним потисканням плечима. Крім того, Трамп може побоюватися ворожнечі з боку Путіна, який, на їхню думку, може перевіряти військові можливості НАТО і рішучість США. Про це вже пише Reuters. І тут, пане Олексію, таке враження, що це вже не ляпас від Путіна американцям, а це вже такий, знаєте, затиснули в куточок боксерського рингу. Тут в цьому контексті, це, на вашу думку, все-таки перевірка була НАТО, окремо європейців чи окремо американців на готовність давати відсіч?
У вас гарне запитання було. І відповідь, якщо лаконічно, то це намагання вбити між ними клин. Тобто це така військова провокація, дійсно, яка показує небажання Трампа воювати проти Російської Федерації. А він це казав не раз, пам'ятаєте, і під час своєї передвиборчої кампанії, і вже будучи в статусі президента Сполучених Штатів, що американський військовий не буде воювати з російським військовим ніколи, великими буквами. Тому сподіватись країнам НАТО про те, що зараз якась буде військова відповідь на агресію Російської Федерації, не вартує. Пам'ятаєте інцидент з Туреччиною? Просто хочу нагадати нашим шановним глядачам, можливо, хтось забувся.
Це було дуже красиво.
Коли Да, в повітряний простір Туреччини залітає російський літак. Туреччина після прямої вказівки Ердогана просто його банально збила ракетою. От і все. Тобто <laughs> військова агресія, коли це військова агресія, це військова агресія. Іншого, другого, третього, п'ятого трактування не існує. І що зробила Російська Федерація? А нічого не зробила. Тому що воювати з Туреччиною, ну, є членом НАТО, це, ну, самогубство. От. І направду в Польщі ж також очікували якоїсь рішучої реакції з боку Сполучених Штатів Америки, ну так приблизно так само, як поступив Ердоган в Туреччині. Але ні, звичайно, цього нічого не відбулося. І залетіли ж не літаки, залетіли ж безпілотники. Тобто там мова не йде про те, що там загине пілот і так далі, тому подібне. Ні, скільки? З 4 країн злітають F-35 і F-16 і намагаються літати за цими безпілотниками, дивитись на них. І збили 3 чи 4. Це по офіційній інформації, так вони і сказали, 3 чи 4 з залетівших 19, які полетіли вглиб Польщі більше ніж на 200 кілометрів в різні напрямки. Причому в тому числі, як прореагували в самому НАТО, вони летіли поблизу військових баз НАТО на території Польщі. Ну що 100%, да, мільйон відсотків являється актом військової ескалації з боку Російської Федерації не просто в напрямок Польщі, да, а по факту і відносно Європейського Союзу, і відносно НАТО. Як юрист за базовою освіту, я вам кажу абсолютно безальтернативно, що це в чистому вигляді є активізація 5 статті НАТО, тому що це є військовим актом агресії. От рівно так же це сформулювали в Міністерстві оборони Польщі. Але що ми бачимо? Ми бачимо, скоріше за все, що було прийнято більш компромісне рішення, ну, де Польщі просто дозволили банально активувати хоча б 5 статтю, ну, щоб, ну, хоча б якась дія була після такого акту військової умисної агресії, ну, тому що на 5 статтю, відверто кажучи, ніхто не розраховував. А я по секрету скажу нашим шановним глядачам у вигляді ексклюзиву для каналу Lviv.Media, що от я людина, яка займається професійно питаннями національної та міжнародної безпеки, читав статут НАТО, установчі документи, так я вам так скажу, немає в публічному доступі якогось хоча б приблизного аргументу, алгоритму, а що ж діяти, як діяти країнам НАТО в разі Реальної активізації п'ятої статті. Ну, тобто є саме формулювання, є відповідні доктрини, роз'яснення, але конкретно що робити, вони просто не знають. От і вам вся відповідь на це запитання. На НАТО ніколи не нападали, і, відповідно, цей військовий міжнародний блок, він завжди виконував функції, які стримування в двополярному протистоянні Радянського Союзу та Сполучених Штатів Америки, відповідно, через проксі. І от зараз для того, щоб не показувати, ну, повний колапс, не те що ефективності, взагалі колапс НАТО, ну, тому що та сама п'ята стаття передбачає, що через 2 тижні консультації, ну, хоча б щось потрібно буде сказати, а сказати нічого. Ну, скоріш за все, просто, да, було прийнято відповідне таке рішення, що, ну, по суті, просто четверта стаття і консультації. В Кремлі, я думаю, просто аплодували такому рішенню, яке дійсно поставило, ну, на такі безпекові коліна на Європу. Тому що зараз уявіть собі, наскільки змінюється позиція перемовна навіть Путіна у спілкуванні з європейськими лідерами. І коли лідери просто розуміють, що в них немає за спиною Сполучених Штатів, а в них немає власної армії, а в них немає власного військово-промислового комплексу. І що конкретно вони будуть робити з Путіним, якщо дійсно він вирішить пробивати Сувальський коридор в напрямок там Калінінградської області? Ці всі запитання залишаються без відповідей, і тут, скоріш за все, Путін як спецслужбіст буде використовувати цю стратегію ескалаційної синусоїди. Да? От зараз він знаходиться на піку, він продовжить підживлювати допороговими загрозами, ну, те, що в Румунії відбулося, да? Ну, от, але буде він прагнути все ж таки до політичного вирішення всіх своїх пріоритетів. Ну, тобто, щоб Європа просто віддала без всякого бою, війни, все, що йому потрібно, на Сувальський коридор, тому що розуміла, що жодного захисту там не буде ні від Сполучених Штатів, нікого. Це пункт перший. Ну, пункт другий, звичайно, Путін захоче завершувати російсько-українську війну виключно на своїх умовах. Для цього потрібна Європа просто, щоб, як пам'ятаєте, Орбан виходив пити каву, ну, щоб Європа також десь відійшла попити каву з фінансовою військовою підтримкою України.
Ну, то, що ви сказали, кілька фактів. Рот Путіна Пєсков сказав, що де-факто Росія вже воює з НАТО, зауважив, що зустріч на найвищому рівні по Україні має бути добре підготовлена, але готовності вести цю підготовку немає у Києва та Європи. Пауза в переговорному процесі щодо України є, вона очевидна. Резюмував рот Путіна Пєсков, РФ зберігає зацікавленість у врегулюванні війни в Україні політико-дипломатичними зусиллями. Але в той же час, що відбувається Росія націлила «Іскандер-М» в Калінінградській області на Варшаву. Про це пише Мілітарний з посиланням на осінтерів спільноти «Кіберборошно». Відео було знято на автошляху Е-28, північніше населеного пункту Кудрявцево Калінінградської області, приблизно за 35 кілометрів від кордону з Польщею. Росіяни розгорнули дві пускові установки «Іскандерів» та націлили балістичні ракети у бік Польщі, у напрямку, зокрема, Варшави та Любліна. І от в контексті того, що зараз відбувається навчання «Запад 2025», чотири країни закривають свій повітряний простір, серед яких безпосередньо і Польща. За 4 дні дві країни НАТО зазнають атаки, втручання безпілотниками у їхній повітряний простір. Тільки якщо Польща наважилася таки щось збивати, то Румунія ввічливо провела їх до кордону з Україною, перехрестилася і сказала: слава Богу, не ми. Тому в цьому контексті, пане Олексію, а куди далі може бути націлена ескалація?
Дивіться, це дуже класне питання, до якого логічно підходить весь наш сьогоднішній ефір. А що ж буде далі? А що очікувати? Ну, давайте ми просто спрогнозуємо, що буде робити далі Російська Федерація. Ми з вами вже сказали, що, скоріш за все, росіяни будуть, мабуть, поки що за зачиненими дверима, ну, не афішуючи, це вести перемовини з американцями, ну, відповідно, з європейцями. Чому з американцями? Да щоб американці також додатково підштовхнули європейців, ну, до того, що потрібно вже війну, мабуть, завершувати, і що Трампу потрібно все ж таки завершувати восьму за ліком війну і, можливо, хоча б на наступний рік подаватись на Нобелівську премію миру. От я в такій історії точно, ну, не виключаю, що вона може бути, що Європа опиниться під одночасним тиском і Російської Федерації, і Сполучених Штатів Америки. Ну, тому що суб'єктна сильна Європа з власною армією, з позицією не потрібна нікому. Ні Росії, ні Штатам, ні Китаю. Потрібно просто, щоб це була така велика зона окормлення і щоб всі просто заробляли на цьому кошти. От і все. Нам потрібна сильна Європа, Європі потрібна сильна Європа, але не вся Європа це розуміє. Але підходимо до сценаріїв. Подивіться, що відбувається по «Іскандерам». Якби, от уявіть собі, якби до цього зальоту 19 безпілотників розмістили «Іскандери» біля кордону з Польщею, чи сприймалось би це як актом військової ескалації? Я вам скажу однозначно так. І навіть, можливо, б якимось там санкційний пакет з приводу цього не зробили. Можливо б там Радбез ООН з цього приводу зібрали, якусь там безсенсову резолюцію чергову прийняли. Ну, от. Але тепер, а навіщо це робити? А це взагалі розтягнуте вікно Овертона, розумієте? Якщо Трамп сказав, що оцей зальот безпілотників на 200 кілометрів в Польщу на військові бази НАТО є помилкою, а отже не являється актом агресії, ну тоді розміщення іскандерів не на території Польщі – це точно не агресія. Тоді зальот одного безпілотника не на 200 кілометрів, а на 10 кілометрів вглиб Румунії. Ну це ж також не агресія, правильно? Ну тому країни НАТО думають, так, почекайте, а якщо реакції нічого на це не було, ну на такий повний безпреділ, вибачте за слово, ну, от, то а що нам тепер робити з безпілотниками, які просто літають вглиб нашої, скажімо так, прикордонної інфраструктури, і чи не сприйме Російська Федерація чи за акт агресії з боку НАТО? От, і зверніть увагу, що, чесно кажучи, оцей от безпілотник, який літав, він літав 50 хвилин, майже годину над Румунією, він пролетів всю інфраструктуру Румунії, абсолютно. Він подивився все, що завгодно, як іде військова логістика. А я нагадаю, що через порту Румунії, в тому числі і через Європейський Союз, через Дунай, іде військова логістика в Україну, як і через Польщу, тільки там іде, ну, таке річкове сполучення. Він подивився, а куди ж Україна продає зерно зараз, чи порт Константи та інші румунські порти. От. І тепер, а навіщо, перепрошую, росіянам там запускати на ту саму Румунію військові безпілотники? Ну от навіщо? Щоб дійсно активізували п'яту статтю НАТО? Ні, їм цього не потрібно. Їм потрібно домовитися і вирішити свої питання. А всі подальші дії після отриманих оцих розвідданих, що цей безпілотник літав 50 хвилин, передадуться кому? Правильно, російській агентурі, яка є в Румунії, яка є і в Польщі, яка є і в Україні для проведення відповідних диверсійних дій. Тому, як висновок такий проміжний, я б зараз навіть спрогнозував, що румунам потрібно дуже зараз сильно напрягтися і значно підвищити рівень безпеки на своїх інфраструктурних об'єктах, де літав той безпілотник. А це порти, це логістика, це величезна територія. Як вони це будуть робити, мені дуже важко сказати. Але якщо хтось, може, сумнівається, що в них є агенти, ну от Україні буквально на днях пройшла інформація від Олексія Сухачова, директора Державного бюро розслідувань, який прямо сказав, 2700 кримінальних проваджень ДБР розслідує відносно злочинів національної безпеки. Там по держзраді 1800 з них. Тобто в нас величезна кількість колаборантів та державних зрадників. Що ви думаєте, що їх немає в Польщі, Болгарії чи країнах Балтії, чи Румунії? Та їх там, ну, може, трошки менше, але також величезна кількість. І якщо дійсно в НАТО думають, що безпілотники – це єдина загроза, якою буде Російська Федерація загрожувати НАТО, та, звичайно, ні. Пам'ятаєте, як казали Не пам'ятаю, хто в Росії, да, чи Путін, чи ще хтось, не хочу повторювати цю єресь, але повторю, вони навіть не починали. І дійсно, вони ще навіть не починали. В них варіантів військових загроз в напрямку країн НАТО, як прямо ескалаційних, так і опосередковано ескалаційних через диверсійні групи і російських агентів, величезна кількість. І якщо зараз Сполучені Штати не просто в особі Трампа будуть говорити, а це агресія. Ні, ну класно, ми йому навіть в прямому ефірі можемо зараз похлопати в долоні. От, але повірте, ні Польщі, ні Румунії, ні іншим країнам Балтії від цього точно краще не стане.
17 вересня роковини вторгнення Радянського Союзу до Польщі в 39-му році. І якщо, на превеликий жаль, чимала кількість поляків думає, що саме так може повторитися сценарій вже вторгнення Російської Федерації на територію Республіки Польща, забуваючи, що є безпілотники, ракети, диверсійні групи і інформаційно-психологічні операції, які можуть розхитати їхнє суспільство так зі середини, що вони навіть не встигнуть пчихнути. Пане Буряченко, я, на превеликий жаль, змушена вас відпускати. Я кажу вам до зустрічі в наступних етерах. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую за запрошення.
Бережіть себе. До зустрічі.
Навзаєм.